Тоді ж Наранчі, відправившись за покупками для Тріш, вперше зіштовхнувся з представником вбивць-відступників, які хочуть знищити боса, але їх мотивація не така, як в Джорно або Бруно. Вони просто хочуть забрати собі весь наркотрафік боса, і тільки про це дізнався бос, як одного з їх людей одразу застали у такому стані, а іншого знайшли в такому стані. Під час бою нам також розкривають Наранчу, життя якого було жахливим. Він рано втратив свою мати, батько ненавидів його, і він виховувався вулицею. Так і ще плюсом до цього, людина, яку він наслідував, підставила його, через що він попав у тюрму на певний термін, а після ще й отримав зараження ока, через яке всі його сторонилися. Всі, окрім Фуго та команди Бучелатті. Добивши одного з нападників, який хотів зрозуміти, де ховають доньку боса, герой повертається назад до будинку. Там з ними зв'язується бос та повідомляє, що вони доставили йому доньку, але, звичайно, тут є свої складнощі, і героям доводиться проходити через купу загадок. Перше — це ключ в Помпеях від безпечного транспорту, на якому вони зможуть доставити Тріш. Там вони зіштовхнулися з власником стенда, що керує світом зазеркалля. І з найважливішого це розкриття історії Фуго, що він власник геніального розуму, але в нього була одна проблема: він має вибуховий характер, а укупі з батьками, які занадто багато вимагали від малого, та викладача, що домагався до маленького Фуго, це створило жахливий мікс і довело до того, що Фуго вбив свого кривдника. Батьки, звичайно, потім його відмазали від тюрми, але разом з тим і відмовилися від нього. Його стенд – це демонстрація його жахливого характеру, так як його вірус, який випускає стенд, вбиває і друзів, і ворогів. Отримавши ключ та врятувавши друзів від зазеркалля антагоніста, хоч Абакіо був проти цього та готовий був пожертвувати собою заради успішного виконання місії, Джорно та команда відправилися далі за самим транспортом.